Наші традиції мають давню історію. Кунг-фу. Карате. Наше коріння міцне, ви знали містера Міягі? Я шукаю не сенсея Міягі. Я саме тебе шукаю. У житті є лише одне запитання. Варто боротися? Чи ні? Лі важливий для мене. Так само, як і ти. Для сенсея мія. Я зроблю це для всіх нас. Забудь-яку ціну. Дві гілки. Одне дерево.